Вітаю, шановне панство! Сьогодні в нас на огляді ось такий набор посуду від Ardesto. Приємний бренд за невелику ціну. Колекція Gemini. Що ми маємо? чотири, три каструльки, три кришки і ковш з кришкою для них. В наборі ковш об'ємом один і шість літра, каструля з кришкою вісімнадцять на два і три, двадцять на три і чотири і двадцять два на чотири і чотири літри. Все це з нержавіючої сталі. Коли ми відкриваємо коробочку, нас зустрічає досить добре пакування. Тобто воно приїхало, ніде нічого не побилось, все оглядав. Коли привіз кур'єр від MOYO, тобто кришки у нас в такому форматі запаковані. Якщо це глибока каструля, то бачите, всередині все проложено. І досить е, товста, е, досить товсті стінки у самої сталі. Тобто можете бачити, як заявляє бренд, в них силікон на ручках присутній. По товщині ми можемо бачити, що це для недорогої лінійки все приємно вироблено. Підходить для всіх типів плит. Купував все це в MOYO, дуже швидко оформили. Оформлював вчора, вже сьогодні приїхало. Тому маємо змогу все це з вами оглядати. Стосовно сервісу, завжди купую в MOYO. Стосовно якості, хлопці підбирають найліпшу якість для того, щоб себе все це продавати. Стосовно каструль, бачите, всередині є мірник, де ми можемо бачити, наскільки ця каструлька. Бажаю гарного дня, шановне панство. Робіть свій вибір, купуйте в MOYO, бо хлопці завжди для вас все швидко обробляють. Гарного дня!